Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про розповсюджений стереотип про те, що вважається в нашому суспільстві, що суди завжди залишають дитину після розлучення з матір'ю. Права батьків всіляко порушуються. Мені дуже багато про це пише чоловіків, що ось я не буду за дитину навіть боротися, тому що я знаю, що суд завжди дитину лише з матір'ю. Дуже багато жінок так вважає апріорно, що дитина живе з матір'ю. Звідки це взялося? Чому так люди вважають? І чому це не працює, я зараз вам поясню. Тому що ви будете дуже здивовані, але це неправда. Суди давно не діють по такому принципу. Ми дуже багато ведемо справ про визначення місця проживання дитини. І сьогодні ви матимете в нагоді унікальний шанс почути від мене, як юриста-практика, на цю тему, чим саме керуються суди, приймаючи рішення у таких справах, з ким лишити дитину. Ось уже людина пише мені, що неправда. Що неправда, давайте продовжуйте, будь ласка, а я продовжую своє. Отже, дивіться, дійсно, раніше була така практика, що дитина залишалась з матір'ю. Але ще у 2016 році, а зараз який рік? Тобто скільки вже цій практиці років, а багато хто про неї не знає. Так ось, що у 2016 році Велика Палата Верховного суду України, вона змінила судову практику з цього питання щодо визначення місця проживання дитини і вирішила відступити від тих висновків Верховного суду, що, скорочено скажу, дитині краще проживати з матір'ю. Тобто, дивіться, що саме сталося. Судді Великої Палати Верховного суду, вони вважають, що визначення місця проживання дитини першочергова увага приділяється якнайкращому забезпеченню інтересів дитини. З огляду на що? Кажу вам нормативно-правовий акт. З огляду на статтю 3 Конвенції про права дитини від 20 листопада 1989 року. Це постанова Великої Палати Верховного суду від 17 жовтня 2018 року такою була. Це також було досить давно. В чому справа? Справа в тому, що з цього питання змінилося і європейське законодавство, і наше національне законодавство, воно мало адаптуватися також до тих змін. Ось, наприклад, дивіться, в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи рівність та спільна батьківська відповідальність і роль батьків Це було 2 жовтня 2015 року, ще перед тим всім, да, як у нас відбулося в 16-му, 18-му. Асамблея твердо висловила свою позицію, що саме розвиток, слухайте уважно, спільної батьківської відповідальності, тобто спільної і материнської відповідальності, і батьківської, тобто спільної рівної відповідальності двох батьків допомагає подолати гендерні стереотипи стосовно ролі жінок та чоловіків, в принципі, в сім'ї. Ну, зараз ви почнете казати, ось Європа, гендер, те, се. Але, щоб ви не казали, там були прийняті певні документи з цього приводу, які були направлені на те, щоб не розділяти чоловіка та жінку за ознакою гендера як людину, от саме в цих справах, яка може бути краще для дитини, для того, щоб з нею проживати. Що мати не може бути краще, щоб з нею проживати, чим батько, тільки через те, що вона є мати. Адже згідно законодавства і національного, і міжнародного у батьків права щодо дитини є рівними. І розумієте, в чому справа? До чого прийшла наша судова практика в цих всіх питаннях? Так? Я не хочу вас дуже сильно грузити термінологію, там, вичітками зі статей, але я все ж таки назвала вам певні, так, акти нормативні. Я вам скажу так, що пунктом 18 постанови Пленуму Верховного Суду України від 21 грудня 2007 року роз'яснено, що при вирішенні спору про місце проживання дитини належить звертати увагу на її вік та з'ясовувати, з ким із батьків вона бажає проживати. Бажання дитини тут теж має велике значення, і суд має право поставити дитині запитання. В такі справи обов'язково третьою стороною долучається служба в справах дітей, яка також може поставити запитання, спеціалісти якої так можуть поставити запитання дитині, в тому числі психологи, і зробити висновок, який в матеріали справи обов'язково долучається, так як третьою особою є служба в справах дітей, тобто це є сторона у справі. І суд бере до уваги зазвичай висновки служби в справах дітей. Він не зобов'язаний це робити, але на практиці він звертає на це увагу і він це робить. Що далі я вам можу сказати? Тоді, коли я обґрунтовувала, в мене був не один позов в моєму житті, який є виграним, про те, коли дитину лишали ми з батьком. І посилались саме на ці норми і на ці зміни в законодавстві.
Що саме ми обґрунтовували? Дивіться, є такий момент, що зараз я вам прочитаю. Дивіться, суд, коли розглядає таку справу, він звертає увагу на що? Він звертає увагу на те, щоб дитині забезпечити при проходженні етапу розлучення батьків як найлегшу можливість, найлегше його перенести психологічно. І суд звертає увагу на що? Щоб дитина не була вирвана зі свого звичного середовища. Якщо це середовище для цієї дитини, воно є позитивним, благотворним і воно сприяє її розвитку, а не є для неї небезпечним або шкідливим. Тобто, про що я кажу? На практиці, як ми пояснюємо, як ми аргументуємо, якщо дитина проживає, дивимося, де дитина проживає, де й живуть її друзі у дворі, де вона ходить в школу, хто її водить на секції, ну, наприклад, якщо дитина займається, ну, наприклад, художньою гімнастикою. І кожного разу її треба водити на тренування, їздити з нею на змагання, шити їй костюми, приймати участь у різних заходах для цієї дитини. Хто цим займається? Наприклад, так? Я ж не буду зараз кожну історію кожної дитини там розбирати. Я вам кажу взагалі по загалях. У дитини є середовище. Середовище її життя, розвитку, її емоційного фону, де дитини іграшки, де дитини приладдя шкільне, де вона уроки вчить, де в неї умови життя, докуди їй близько в школу ходити і так далі. Зазвичай суд дійсно дивиться на це, якщо середовище для дитини благотворне, в якому вона знаходиться на момент суду, наприклад, то він її лишить там, скоріш за все. Розумієте? Суд не дивиться, хто більше заробляє, мама чи папа. Дуже багато пап думають, що якщо вони заробляють більше, ніж мама, і в них є своя квартира, а у мами зйомна, то суд залишить дитину з чоловіком. І такі чоловіки люблять дзвонити і погрожувати своїм колишнім жінкам. Все, у мене є грошики, а в тебе нічого нема, суд віддасть дитину мені. Ні. Є чоловіки, які виховують дітей, а жінка пішла. І бояться звернутися до суду, щоб визначити певні там моменти, тому що їм лячно, що суд відбере у них дитину, яку вони виховують. А повірте мені, дуже багато чоловіків виховують дітей після розлучення. Жінок більше, але чоловіків багато. Ви дуже дарма вважаєте, що таких чоловіків немає. Так ось, дуже багато чоловіків бояться звернутися до суду, хоча й дитина фактично з ними проживає, тому що думають, що суддя вирішить взяти дитину і віддати матері. Шановні, суд дивиться, де дитина живе. І якщо ви не алкоголік, не наркоман, у вас не антисанітарія в квартирі, з дитиною там можна поговорити і так далі. Якщо не виявлено якихось ваших шкідливих звичок, негідних умов існування, вашого нерозуміння взагалі, що це з дитиною робити, як вона живе. Якщо в мене був в клієнтах батько, який повністю дитиною займався сам, він і в школу її водив, і все він робив, тому що він був фрілансер, і в нього робочий графік дозволяв це. Він знав про цю дитину все, мама стільки не знала, всі грипи, всі ці ротавіруси і так далі. Там папа пройшов. Я колись лежала в лікарні зі своїм малим, я бачила в лікарні, як лежить папа. І я бачила це два рази. Не мама, папа. Буває таке, розумієте? І все це, коли ви приходите в суд, все це ви маєте судді пояснити, бо це є істинними обставинами справи, які мають велике значення тут. І суддя буде на це дивитися. Повірте мені, він не буде дивитися на вашу стать. Він буде дивитися на те, що краще для дитини. Тому я вимушена розчарувати тих жінок, які думають, що дитина залишиться 100% з ними, і розчарувати тих чоловіків, які вважають, що якщо у них більша зарплата, то суд відбере дитину від матері, з якою дитина живе, і віддасть чогось вам. Ні, такого не буде. Тому зазвичай виграють ці справи саме ти з батьків, з ким по факту дитина живе на момент розлучення, хто по факту займається цією дитиною. Розумієте? Тому що якщо ви зараз будете натхненні моїм відео, наприклад, ви, чоловіки, і почнете подавати в суд на своїх дружин, з якими ви розлучилися там по 3-5 років тому, і весь цей час ці дружини виховують дітей самі, без вас, і діти живуть з ними, я дуже сумніваюся, що суд вам передасть дитину. Якщо вона сама не висловить таке бажання конкретне, що вона хоче проживати з вами, і дитина буде притомного віку. Тому що суд будь-якого віку дитину може заслухати, котра може висказатись, так? Але дитина, якій там 12 років, і дитина, якій 4 роки, це теж різні речі. Ми розуміємо це все, і все, да, ми дорослі люди. Так що, дивіться, тут ситуація саме в тому, що дитина адекватно лишається з тим, хто для неї вже, як це сказати, створив середовище комфортне її існування.
Ось і все. Бувають гострі справи, коли є там десь алкоголізм, коли є десь там, у нас є така ситуація, де є не алкоголізм, ні шкідливі звички, а є психологічний тиск на дитину. І треба від матері переселяти її до батька задля її інтересів цієї дитини, для того, щоб вона психологічно зберіглася як особистість і так далі. Але це треба доводити для суду. Тобто ви маєте довести, що є загроза, і дитина має висказатися з цього приводу також. Тобто зрозумійте, оця вся ваша історія, що всі жінки забирають собі дітей, а чоловіки всі бідні і нещасні, це неправда. Просто, на жаль, в нашому суспільстві склалося так, що саме жінка більше турбується про дитину. Саме жінка вчить уроки, саме жінка її водить кудись, саме з жінкою вона, ця дитина, йде. І у нас бувають такі папи, що вони не знають ні як памперс вдягнуть, ні як покормить, і що та дитина взагалі їсть, що їй одягнуть. Візьміть цього чоловіка і скажіть, сходи з дитиною погуляй, зараз зима. І подивитесь, скільки раз він до вас підійде, щоб ви йому пояснили, що на дитину ту вдягнути. Оце чоловіки, якщо ви свою жінку 15 разів питаєте, що вдягнути на дитину, бо ви не розумієте цього. Або якщо ви не запитали, вдягнули, пішли, дитина захворіла одразу ж, або синя, або зелена, або вся потна. Ну, це простий приклад. Ви не знаєте, як турбуватись про вашу дитину. Чого ви хочете її забрати? Що дитина їсть, як дитину лікувати. Зазвичай це знають жінки. Тому зазвичай діти з жінками, але тому, що у нас суспільство так влаштоване, а не тому, що суди віддають дітей тільки жінкам. Тому, чоловіки, якщо у вас є проблеми якісь, і ви бачите, що ваша дитина живе не там, де вона має жити, і що там є якісь моменти у колишньої дружини, де дитина страждає, ви маєте попіклуватися про життя вашої дитини і, можливо, є сенс звертатися до суду для того, щоб дитину переселити до вас. Жінки, якщо вам колишній чоловік погрожує, що у нього велика зарплата, і взагалі він все там, у нього квартира краще, ремонт, ніж у вас, послухайте, якщо у вас не антисанітарія не гідна взагалі для життя, а повірте мені, антисанітарія – це таке, що далеко не у всіх буває, то не ведіться, будь ласка, на ці маніпуляції і не переживайте. Так, читаю коменти і біжу. Всі закони заточені під жінок. Чоловік по законам – це чмо законопослушне, яке не має платити аліменти, навіть якщо жінка зрадила і розбила свою ж сім'ю, подає на розлучення. Так, коротше, Іван Олександрович, послухайте сюди. По-перше, я вже тут розпиналася 15 хвилин, що це неправда з точки зору закону. По-друге, я не можу ніяк зрозуміти чоловіків, які плутають приватне життя папи і мами в плані того, хто кому зрадив, хто там що робив, і з тим, з ким має лишатись дитина. Дитина – це дитина.
А особисті стосунки чоловіка та жінки ніякого відношення до цього не мають. Тобто у вас такий погляд, ну, якийсь, знаєте, це якийсь совок, я не знаю, це якесь далеке-далеке минуле, чесно, ну не ображайтесь, ну це правда. Ну розпинались 15 хвилин. Чому? Закони не заточені під це. Закони заточені під інше, а ви все одно пишете, що під це. Ну, вважайте, як вважаєте за потрібне, моє завдання донести інформацію, а ви з нею робіть, що хочете. Я так розумію, що судам зараз ходити не треба, суди працюють через онлайн. Анатолій Стрикун. Ні. Ходити треба, і з онлайн-засіданнями дуже багато їх зараз почало відбуватися через те, що важко людям пересуватися було між містами, наприклад. Але зараз через те, що відсутнє світло дуже часто, знову ж таки, є проблеми з відеоконференціями цими, є дуже багато технічних проблем, тому ходити треба, нічого тут не помінялося. Так, мій син розлучився з так званою матір'ю, і суд залишив двох дітей з ним, а мати влаштовує далі своє життя з п'янками-гулянками. Ну, бачите? Так, що тут іще у нас? В мене дочка залишається з батьком. Що суд визначить місце проживання з батьком, чи не ограничить це права мої, як матері, на спілкування з дитиною? О, по-перше, так, ще, дякую вам за запитання. Аліночка, це дуже добре запитання. Дивіться, визначення місця проживання дитини жодним чином не впливає на ваші батьківські права і не стосується їх. Це процес, який визначає, з ким дитина проживає. Проживає. Ви все одно лишаєтеся у повному обсязі батьківських прав щодо цієї дитини. Розумієте? Що дає таке визначення місця проживання? Нащо це люди роблять? Я вам зараз скажу. Визначення місця проживання дає можливість, якщо є спір у батьків між ними, з ким проживає дитина, бувають такі ситуації, коли батьки тягають дитину туди-сюди. І, наприклад, за допомогою поліції або виконавчих органів неможливо дитину взяти від батька і доставити її до матері, тому що батько може її утримувати у себе рівно стільки, скільки і матір. Але якщо судом визначення місця проживання, то це означає, що один із батьків, з яким дитина не живе за рішенням суду, він зобов'язується її повернути потім на її постійне місце проживання. Тобто він може її брати у гості, він може її брати там, куди треба, да? Гуляти, там, їздити кудись на море, наприклад. Але повернути він її, тобто якщо він її не поверне, ви можете звернутися для того, щоб вам дитину повернули. Це по-перше. По-друге, виїзд за кордон строком до місяця без дозволу другого з батьків, зняття з реєстрації, виписка прописки, як ви це називаєте, дитини без дозволу другого з батьків, також можливо по цьому рішенню суду. Тобто деякі дрібні моменти можна вирішувати самостійно, або за дозволом органу опіки та піклування замість дозволу батька або матері, наприклад, з яким або якою дитина не проживає. Зрозуміли? Але оцей момент, що без вас там дитину можуть там вивести на ПМЖ, там щось зробити. Ні. Батьківських прав це не позбавляє, це взагалі ніяким чином не відноситься до обсягу батьківських прав. Ви залишаєтесь в повних батьківських правах. Так. Ну все. Щось в мене з'їжджають ці коментарі, не можу зловити. Буду відповідати тоді письмово вже. Так що, дивіться, не живіть стереотипами. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Я завжди роблю ефіри, виходячи з того, що я бачу якісь, знаєте, або стереотипні мислення, які не відповідають дійсності, або якісь помилки у судженнях щодо юридичних якихось питань, бо дуже багато якихось міфів між людьми, там, різного такого всього, всякого, так? О, ще появився коментар, я його бачу, що пише Ярослав, що буде мені суперечити. Дуже цікаво. На превеликий жаль, моя дружина постійно пиячила, на дитину мало звертала уваги. Добре, що я від малку навчений до всякої роботи, тож сам купував, варив і по лікарнях бігав, коли син хворів. А в чому ви мені суперечите, я, якщо чесно, Ярослав, не зрозуміла. В тому, що у вас була дружина, яка, ну, негідно себе вела ні як дружина, ні як мати, так таких жінок дуже багато. Жінки не менше п'ють, ніж чоловіки. Ну, я це знаю вже дуже добре, тому що, ну, я ж ще раз вам пояснюю, я сімейний адвокат, я постійно стикаюся з такими речами. І я казала в цьому відео, що дуже багато чоловіків виховують дітей самі. І дуже багато з цих чоловіків бояться звернутися до суду, щоб зафіксувати цю історію, тому що вони бояться, що суд відбере дитину, тому що дитина має залишитися з матір'ю. І я сказала, що це неправда і що можна звертатися. Так, ви все правильно говорите, в мене питання. Якщо подружжя розходиться і мама приїжджає до своєї мами, де родич незаконно слухняний, який займається незаконними діями, і над цим родичем ідуть суди, чи вплине це, де ви проживаєте з дитиною, чи буде мати місце в суді значення? Це залежить від адвоката, як він це обґрунтує, як він це представить. Може мати, або може не мати. А треба, щоб мали, чи треба, щоб не мали. Я вибачаюся, але, розумієте, у мене питання щодо того, як буде доказано, що він веде незаконне, що він є незаконно слухняний, як ви написали. Якщо це буде на словах, це одно. Якщо ви покажете суду вироки суду щодо нього, що він засуджений за такі-такі-то злочини, наприклад, то це буде мати значення. І за які злочини він засуджений, і так далі. І скільки там кімнат, і якої статі дитина, і кому скільки років, ну ви вже зрозуміли, да? Тобто, що все це має значення. Справа в тому, на чиїсь, ви ж коли мені задаєте питання щодо якихось таких моментів, уточніть, будь ласка, з чиєї сторони я маю це питання розглядати. Я адвокат. У мене таке мислення, за яке ви можете мене критикувати, можете ні, але це мій професійний погляд. Я маю бачити сторону, від якої я маю сказати. Тобто має значення це для того, хто не хоче, щоб дитина там була, і треба це обов'язково використовувати. Добре, друзі, я дуже дякую вам за увагу. Спокійних сьогодні всім вечорів, спокійного вихідного дня. Бажаю всім здоров'я, щоб всі були живі. До завтра!